Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось така симпатична геометрична конструкція. Таким цікавим чином коло можна, квадрат, можна сказати, вписано на півколо. ОЕДФ квадрат, площа якого 5, а у нас є півколо, а О центр цього півкола. Просять знайти довжину відрізка BC. Ну, автор цього ролику досить так довгувато це розв'язував, чесно кажучи. 14 хвилин 33 секунди. Ну, мабуть, він не побачив, ну, не мабуть, він точно не побачив два неочевидних крока. Дуже довго розв'язував. Я дуже хотів би, щоб учні, вчителі побачили ті два неочевидних крока, що побачив я, які дозволять розв'язати цю задачу буквально за 3 хвилини. Причому я хочу сказати, що я не впевнений, що моє розв'язання там найоптимальнішим є, але воно досить красиве і я думаю, що воно вам сподобається. Можливо, ви знайдете ще краще. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Сподіваюся, у вас вийшло. Особливо має вийти у тих учнів, які дивляться мої ролики. Чому? Тому що перший крок неочевидний, нібито, який я запропоную, він буде очевидний для тих, хто ці ролики дивиться. А саме, доповнимо наше півколо до кола, і тоді ми зможемо провести цей відрізок ОЕ, проведемо діаметр, якому він, цей відрізок, належить. Зараз я проведу цей діаметр, якому належить цей відрізок. Поставлю, тут у нас буде, тільки, мабуть, жирніше треба, тут М, тут у нас N, і оскільки площа квадрата дорівнює 5, ну, перший крок абсолютно <laughs> очевидний, неочевидний я вже один зробив. Значить, у нас абсолютно очевидний крок, ми можемо визначити сторону квадрата ОЕ, можемо її позначити там буквою А, наприклад, і це буде корінь з 5. Цілком можливо, що в деяких способах розв'язування задачі вам треба буде діагональ квадрата FE. Її теж легко знайти, в принципі. І так ми можемо поставити сюди корінь з 5. А далі ми зобов'язані використати властивість хорд, що перетинаються. Ми маємо до того, давайте ми проведемо все-таки другу хорду, щоб ви її побачили блакитним. Це буде хорда ДК.
І за властивістю хорд, що перетинає, по-перше, ми знаємо, що тут у нас прямий кут, оскільки там квадратик, ви ж не забули. А раз діаметр перпендикулярний до хорди, то ділить хорду навпіл, тому у нас тут купа шматочків корінь з 5. Це корінь з 5, корінь з 5 і так далі. Якщо ми позначимо природньо радіус кола ОМ дорівнює ОН дорівнює R, то за властивістю хорд, що перетинається, ДЕ на ЕК дорівнює МЕ на ЕН, корінь з 5 в квадраті, МЕ у нас R мінус А, а ЕН у нас R плюс А. Мабуть, треба було сюди R все-таки поставити, тільки чорний ви не побачите. Давайте. З іншого боку, тобто R квадрат мінус А квадрат дорівнює 5, а А в нас корінь з 5, значить R квадрат це 10 і R корінь з 10. Ось такий перший неочевидний крок. З іншого боку, я хочу сказати, що ті учні, які вчаться за моїм підручником, зокрема за підручником «Геометрія 8 клас», вони формулу знають, що добуток відрізків хорд, зокрема ДЕ на ЕК, дорівнює R квадрат мінус А квадрат, де А є відстань від точки перетину хорд до центра кола. Ми цю відстань А позначили. Тобто це готова формула у моєму підручнику. Ну, оскільки не всі вчаться за моїм підручником, я цю формулу, можна сказати, вивел математично. Отже, такий перший неочевидний крок, на мою думку. Далі є другий не дуже очевидний крок. Якщо я з'єднаю, візьму я, наприклад, ну, блакитний в мене був, давайте зеленим, буде непогано. З'єднаю С і А, то абсолютно очевидно, що цей кут є прямий, як такий, що спирається на діаметр. І для трикутника АЦБ, тільки в мене А і Б трішечки замазалося, для трикутника АЦБ, що ми бачимо в трикутнику АЦБ? Один кут прямий, один кут Б. І так само у трикутнику ЄОБ один кут прямий і один кут Б. Таким чином ми отримаємо подібність двох прямокутних трикутників за гострим кутом. Трикутник АЦБ Подібний. Давайте акуратно напишемо АЦБ. Значить, на другому місці в нас має бути прямий кут, тобто О. Б в нас спільне, значить, на першому місці кут Е. Давайте ми трішечки прокрутимо. І яку пропорцію нам скласти? АБ до ЕБ дорівнює СБ до ОБ. Що в нас є? АБ. АБ – це два радіуса, це 2 корінь з 10. ЕБ. ЕБ – це гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами корінь з 5 і корінь з 10. Тобто це буде корінь із 5 плюс 10, корінь з 15. СБ. СБ – це те, що ми з вами шукаємо, буквально через хвилину знайдемо. А ОБ – це наш радіус, це корінь з 10. Ну, СБ дорівнює 2 на 10 і на корінь з 15. На корінь з 15 ми домножимо і на 5 скоротимо. 4 третини кореня з 15, що і буде відповіддю до цієї дуже симпатичної, на мій погляд, задачі. Маю сказати, що цілком можливо ви розв'язували іншими способами. Способів, я думаю, тут досить багато, як і у більшості задач геометричного змісту, які я пропоную на своїх уроках, які відносяться до рубрики «Авторське розв'язування неавторських задач». Можливо, ваш спосіб краще, можливо, ваш спосіб коротший. Пишіть це, будь ласка, в коментарях, яким способом розв'язали ви. А шановні мої колеги-вчителі, ну, таку задачу, я думаю, можуть взяти для уроку однієї задачі в кінці, наприклад, в кінці 9 математичного класу. Дякую всім за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей.